Вітаю, друзі! Мій позивний «Аніматор», я хорунжий третьої окремої штурмової бригади. Сьогодні хочу розказати вам дещо про козацтво. Козак. Він свідомо обирав шлях воїна. Війна як спосіб життя, військова здобич як оплата за пролиту кров. Порушив написані правила, образив побратима лихим словом – готуй спину або срібну монету. Буки – це не просто покарання за провину, це примирення з колективом. Хоча були інші способи залагодити провину. Наприклад, піти в морський похід на Туреччину. Правда, по дорозі тебе чекали шторми, штурми, а на зворотньому шляху повний човен луту і злих побратимів. До речі, про зарплатню. Козаки отримували бойові. Один срібний талер в місяць, а кінь коштував п'ять, а шабля три. Добре, що на полі бою командир дозволяв лупати противника, а потім ділити все по-чесному з побратимами. Ми є козацтво, ми вогненна піхота. Ми не гидуємо копати шанці, тягати гармати, ремонтувати фортифікацію, а після роботи пити каву з побратимами. Хочеш носити вуса в тридцять або сорок років? Не одружуйся. Борода – це символ сімейних козаків. Бути хорунжем в козацькому війську – це берегти душі загиблих побратимів, які живуть у військових прапорах. Хорунжий має мотивувати кожного козака, їздити до всіх додому і пояснювати, куди ми йдемо, скільки нам потрібно сушеного м'яса, бика, одиниць вогнепальної зброї, і не дай Бог ти не вийдеш на посадку. Тебе чекає вища міра покарання по горло. Звісно, ми не вбивали один одного, але штрафи були немалі. Принагідно нагадую, якщо хочете більше подібного контенту, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки та робіть репости. Ми нащадки козаків, ми вільне козацтво. Лунало з вуст нових борців за Українську Народну Республіку. Ми з любов'ю ставимося до особистої зброї, як свого часу козаки, слідкували за всіма тенденціями зброярів, витрачали зароблені кошти на коліматор, срібний тильник або позолочений ствол. Козак обраний.
Нащадок степових народів, захисник лицарських порядків. Щоб козаки обрали тебе командиром, ти маєш бути взірцем, поборником козацьких чеснот, лідером. Козачка – це не просто дружина козака. Вона свідомо йшла на цей вибір, народжувала та виховувала майбутніх воїнів. Хата козака мала дати одного піхотинця на посадки. Якщо ти занедужав, проходиш реабілітацію після поранення або полону, ти маєш відправити на посадки кума, брата, свата або свого малого, або за гроші знайти якогось товариша. Козацькі ватаги змогли створити власну державу, де отримували безліч пільг. Взамін треба було платити податки кров'ю на полі бою. Твому малому виповнилося чотирнадцять, пора його відправляти на січ, щоб отримати вишкіл та відчути присмак козацького хлібу. Бажаєш дізнатися більше про мілітарну культуру наших предків? Підписуйся на телеграм-канал Хорунжої служби третьої окремої штурмової бригади. А ще чекаю вас на своїх лекціях.